Tinga, tinga, tinga. Tinga, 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 tinga.
Десь у джунглях на ліанах у спекотній стороні живуть мавпи і жирафи, бегемоти і слони, зебри, леви, антилопи у савані десь живуть. І тому сьогодні знову відправляємося в путь. І як ви вже зрозуміли з рядочків вірша, сьогодні ми продовжуємо нашу подорож дивовижним континентом Африка. Мистецтво живопису країн Африканського культурного регіону – це насамперед мистецтво наскельного живопису і петрогліфу, висічених зображень на кам'яній основі, у центрі уваги яких знаходилася людська фігура. Головним сюжетом малюнків була дія – танець, ритуал, сцени побуту. Археологічні дослідження Африканського культурного регіону в ХХ столітті стали переконливим доказом наявності високої давньої художньої культури населення країн Африки. Так, вуглецевий аналіз віку багатожанрових наскельних малюнків і петрогліфів, висічених зображень на кам'яній основі, свідчить, що їм більше 10 тисяч років. Власне, африканське образотворче мистецтво – це скульптура, живопис і архітектура. Це види мистецтва, перш за все, Західної і Центральної Африки. Особливе багатство Африки наскельного живопису і петрогліфів пояснюється тим, що жаркий клімат не дозволив природі зруйнувати творіння стародавніх майстрів. На африканських наскельних малюнках можна повністю простежити історію людей того часу. Сцени полювання, ритуальні дійства, танці, сцени побуту та інші заняття досить точно передаються давніми художниками в найдрібніших деталях. Особливе місце серед персонажів петрогліфів, висічених зображень на кам'яній основі, займають звірі і тварини, які зустрічаються на кожному другому зображенні. У наскельних малюнках Африки переважав жовтий колір. Однією з головних рис африканської культури й сьогодні залишається орієнтація на минуле. Але це минуле не застигле, а постійно присутнє в сучасності. Картини африканських художників точно відображали яскраві кольори пейзажів свого континенту. Характерними кольорами для африканського живопису є червоний, зелений, жовтий, помаранчевий та різні відтінки коричневого. Давайте ознайомимося з галереєю картин африканського художника Едуардо Саїді Тінгатінга. Едуардо Тінгатінга – це художник-самоучка, звичайний селянин із маленького африканського села Танзанії. В пошуках засобів для існування одного разу дістався до містечка Дар-ес-Салам, де й прославився, малюючи на стінах будинків і листах оргаліту. Його дивовижні малюнки підкорили глядачів, так як вони уособлювали дух Африки.
При всій своїй дитячості і безпосередності ці малюнки далеко не такі прості, як здаються на перший погляд. Митець вважав за краще в кожній своїй роботі розповідати про Африку через ілюстрування життя його п'яти символів, п'яти найбільших тварин Африки – слона, лева, жирафа, бегемота і буйвола. Зображені тварини в декоративному стилі, які ніби переплетені і нагадують каліграфію майстерно вималювані сури з Корану у віршах. Багато картин ілюструють зустріч Сходу та Заходу в Східній Африці. Вважається, що дивовижний світ картин художника є невичерпним джерелом для створення персонажів для дитячих мультфільмів, ігор. Крім самої Танзанії, живопис Тінга-Тінга дуже популярний у Кенії, Норвегії, Швеції, Фінляндії, Данії. Митець став офіційно визнаним засновником авторського стилю в сучасному світовому образотворчому мистецтві. Цей стиль так і називається – Тінга-Тінга. Загальні риси Тінга-Тінга – це одноколірний фон з невеликою кількістю відтінків. Основний мотив наноситься за допомогою простих і чітких ліній і, як правило, займає майже весь фон. Також відсутня перспектива. Розмашистість і часто повторюваний малюнок ліній надає зображенню характер живого експресивного орнаменту. Отже, африканський живопис вважався примітивним, однак саме він надав великого впливу на європейське образотворче мистецтво. Незвичайні форми взяли собі на озброєння різні авангардистські течії. З того часу африканський живопис став розглядатися як серйозне мистецтво, яке потребує особливої уваги. Сьогодні ми також будемо малювати африканських тварин у декоративній манері тінга-тінга. Але спочатку давайте з ними познайомимося ближче. Тваринний світ тропічного лісу Африки дуже різноманітний. Більшість тварин пристосувалися до життя на деревах. На верхівках дерев улаштовують свої гнізда мавпи. У вічно зелених лісах багато метеликів, мурах та інших комах. Велика кількість птахів, особливо папуг, а також дятли, бананоїди, фруктові голуби. Живе і один із найменших у світі птахів – нектарниця. Цей птах живиться нектаром квітів, інколи дрібними комахами. Відмінною рисою зовнішності є зігнутої форми загострений і тонкий дзьоб. Також на деревах тропічних лісів мешкає багато отруйних змій, серед яких особливо небезпечна зелена мамба. Серед листя, підстерігаючи здобич, ховається леопард.
На землі водяться свині китицевухі, олені африканські. На узліссі та на берегах водойм трапляються окапі, карликові жирафи. Карликові бегемоти заввишки до 80 см. У важкопрохідних хащах є горили. Зріст самця сягає 180 см, а маса 250 кг. Мурашки, яких називають кочовими, рухаються довгими колонами, винищуючи на своєму шляху все живе. На деревах та у ґрунті селяться терміти, які живляться рослинними рештками. На північ і південь від екватора ліси стають рідшими і поступово переходять у савани. Це безкраї трав'янисті простори з поодинокими деревами, групами дерев і чагарниками. Вони займають майже 40% площі. Ці території подібні до наших степів. У савані існує два сезони – період дощів – літній та засухи – зимовий. Савана вкрита травою, є чудовою кормовою базою для великої кількості травоїдних копитних тварин. Найбільше серед них антилоп від карликових до великих канна і гну. Поруч з ними пасуться газелі і африканські дикі коні, смугасті зебри. Темні і світлі смужки на їх тілі допомагають маскуватися. Довгошиї жирафи об'їдають листя акацій. Жираф – найвища тварина на землі. Його зріст сягає 5 метрів. Та незважаючи на свою висоту, жираф може бігати зі швидкістю 55 км на годину, що є чи не єдиним способом порятунку від ворогів. Щоб вижити у небезпечному світі саван, жираф має дуже тонкий нюх і слух, а також гострий зір. Найбільшими травоїдними тваринами саван є слони, буйволи, носороги, бегемоти. Африканський слон – найбільша тварина суходолу. Його зріст сягає 4 метри, а маса – 5 тонн. Могутнього буйвола з грізними, майже метровими рогами вважають найлютішою і найнебезпечнішою твариною Африки, якої остерігаються навіть леви. Носорогів у Африці живе два види – білий і чорний. Білий носоріг важить до 2 тонн, а чорний вдвічі менший за нього. Носороги знаходяться на межі вимирання через браконьєрське полювання на них. Біля річок і озер водяться бегемоти. На суходолі вони видаються незграбними, проте у воді вільно плавають і легко ходять по дну водойми. У такої великої тварини, як бегемот, немає природних ворогів.
Жодний з хижаків не може зрівнятися з ним силою. Живуть у савані і дикі свині, бородавочники та ендемічні собакоголові мавпи, павіани і мандрили. На травоїдних тварин полюють численні хижаки, які кочують за їхніми стадами. Лев, леопард, гепард, гієна, шакал. Лева називають царем звірів за його силу, вміння успішно полювати і розкішну гриву. Гепард прудкий, як блискавка. Це найшвидша тварина на землі. Переслідуючи свою жертву, він може розвивати швидкість до 110 км на годину. Цікаво, що гепарди не такі люті, як леви або леопарди, і легко приручаються. У водоймах водяться крокодили. Для багатьох тварин і людини вони становлять неабияку небезпеку. Найбільші із них – нільські, завдовжки до 5-6 метрів. У саванах Африки велике різноманіття птахів. Найбільший птах на землі – африканський страус, який втратив здатність літати. Його зріст сягає 270 см, а маса від 70 до 90 кг. У разі небезпеки страус біжить величезними кроками до 4-5 метрів зі швидкістю 70 км на годину. Із хижих вирізняється виглядом і звичками птах-секретар з довгими ногами. Він полює на дрібних гризунів і плазунів, особливо на змій. Птах наздоганяє змію і вбиває її ударами ніг. У заростях папірусу та очерету на узбережжі озер і річок водяться великі птахи ібіси, лелеки, фламінго і марабу. У техніці тінга-тінга ми намалюємо пташок. Малювати будемо гуашевими фарбами. І спочатку створимо яскраве насичене тло. Використовувати будемо декілька відтінків і почнемо з червоного. Потім додаємо жовто-гарячий, широким пензликом розтягуємо фарбу. Низ зафарбовуємо зеленим кольором, також розтягуючи його.
Доки тло підсихає, беремо тоненький пензлик і чорну фарбу, щоб намалювати пташок.
Ay, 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 uyashukumisa yo, siyohamba ukudla kwenyawo. Ay, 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 uyashukumisa yo, siyohamba ukudla kwenyawo. Ay, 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 uyashukumisa yo, siyohamba ukudla kwenyawo. Ay, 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 uyashukumisa yo, siyohamba ukudla kwenyawo. Siyohamba, siyobutha, siyohlanya, siyothatha, siyohamba, siyobutha, siyohlanya, siyo ay, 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 uyashukumisa yo, siyohamba ukudla kwenyawo. Ay, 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 uyashukumisa yo, siyohamba ukudla kwenyawo. Ay, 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 uyashukumisa yo, siyohamba ukudla kwenyawo. Ay, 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 uyashukumisa yo, siyohamba ukudla kwenyawo. Siyohamba, siyobutha, siyohlanya, siyothatha, siyohamba, siyobutha, siyohlanya, siyo ay, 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 uyashukumisa yo, siyohamba ukudla kwenyawo. Ay, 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 uyashukumisa yo, siyohamba ukudla kwenyawo.
Після того, як зобразили пташок, будемо доповнювати наш малюнок деревами і квітами. Малюватимемо також чорним кольором. Дерева будуть казковими, незвичайної форми.
Siyovutha, siyohlanya, siyothatha, siyohamba, siyovutha, siyohlanya, siyo ay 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 ay, uyashukumisa yo, siyohamba, ukudla kwenyawo, ay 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 ay, uyashukumisa yo, siyohamba, ukudla kwenyawo.
Тепер білою фарбою промалюємо контури. Пензлик обов'язково ретельно вимийте.
Uyashukumisa yo, siyohamba, ukudla kwenyawo, ay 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 ay, uyashukumisa yo, siyohamba, ukudla kwenyawo, siyohamba, siyovutha, siyohlanya, siyothatha, siyohamba, siyovutha, siyohlanya, siyo ay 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 ay, uyashukumisa yo, siyohamba, ukudla kwenyawo, ay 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 ay, uyashukumisa yo, siyohamba, ukudla kwenyawo. Ay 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 ay, uyashukumisa yo, siyohamba, ukudla kwenyawo, ay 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 ay, uyashukumisa yo, siyohamba, ukudla kwenyawo.
Siyohamba, siyobutha, siyohlanya, siyothasa, siyohamba, siyobutha, siyohlanya, siyo ay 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 ay, uyashukumisa yo, siyohamba ukudla kwenyawo, ay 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 ay, uyashukumisa yo.